Слава Україні! З вами «Стоп корупції» про найгарячіші новини з фронту. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та коментуйте відео, а також не забувайте про сайт і Telegram, посилання під цим випуском. У мережі з'явилося відео, на якому показана майстерна робота оператора українського дрону. Йому вдалося надзвичайно влучно скинути гранати Ф-1 на позиції армії РФ. Інформацію оприлюднено у телеграм-каналі Страткому ЗСУ. На відео видно, як оператор дрону поціляє ручною осколковою гранатою Ф-1 у вузесенький отвір. Камера БПЛА показує позиції армії РФ. Під безпілотником підземний земляний бункер росіян, з якого стирчить високий та вузький повітропровід. Оператор витрачає певний час, але наполегливо намагається втиснути гранату в повітропровід. Зауважимо, подія відбувається серед білого дня, але жоден з окупантів не глянув угору. Врешті граната проникає у вузесенький отвір. На відео видно, як у повітропроводі спершу спалахує, а потім розходиться димок. Зазначимо, ручна граната дистанційної дії Ф1 має діаметр 55 мм, довжину 117 мм, вагу 600 грамів. Оператору вдалося проштовхнути її в отвір, здійснюючи надточне керування за допомогою пульту безпілотника. На цьому в мене все. Гарних вам новин. Ставте лайк та натискайте на дзвіночок. Не забувайте про наш сайт, а також телеграм-канал, Фейсбук та TikTok. Посилання в описі до відео.